Господь через Слово Боже, Він говорить до кожного, і сьогодні Він буде говорити до церкви. Амен. І знаєте, кожен із нас, як людина віри, як людина посвяти, як людина, яка рухається в дарах, в талантах Духа Божого, кожен із нас ми будемо здавати свій екзамен. Кожен свій екзамен, і вони будуть. Це екзамени, коли являєш ти чи ні милосердя, коли являєш ти в собі, виборюєш терпіння, довготерпіння, чи є в тебе любов, ця Божа любов, яка покриває, яка пробачає, яка надихає, яка дає людині розуміння, що Христос любить його. Ми будемо здавати свої екзамени в десятинах, пожертвах. Ми будемо здавати екзамени в тому, як ми кидаємося на допомогу людям, які мають сьогодні проблеми. Багато буде екзаменів.